Йо.
Що ви мене тікаєте? Я не кусаюся.
Вони хочу стояти.
Поясніть, у чому проблема. Розкажіть.
А що ви прийшли тут?
Ну, поясніть тут двох тобі. Я прийшов, бо я на роботі.
Що ви тут прийшли?
Я прийшов, бо я на роботі. Лиш не кричіть, бо я се не бою, що ви кричите на мене.
Поясніть, файно поясніть, нам об'ясніть.
Включіть, поясніть.
Об'ясніть, поясніть, ваша
Поясніть,
Ну
робота така.
розкажіть, покажіть.
я вам поясню, от є люди, є фірма, так? Вони прийшли працювати, у них є на то відповідні підготовлені документи.
Будьте добрі, поясніть, як, на якій основі підготовлені документи.
На основі документів, на основі заяви людей, які звернулися у Нересницьку О Т Г.
При... Слухай, ну а котрі всі газди ся звернули, що ти по сусідству вишку, всі всі підписали ці документи.
Який газ? Так.
Де є голова?
Все оде газди, котрі ся могли звернути, що ти можеш класти вишку, та й треба їм вишку.
Під хворої дитини під город.
Ну дивіться. Та дивіться, то то не впливає, повірте.
Жодна, жодне, як не впливає, жодна, Костевич Квіта Василівна, жо, жодне будівництво, дивіться.
Як вас, як вас ім'я по батькові? Квіта Васильівна, дивіться. Квіта Васильівна, послухайте. Ці вишки стоять е, у Києвах, у Львовах, стоять, стоять, на, стоять на будинках, розумієте?
Добре, у нас є тут землі доста. Та я знаю, що стоять всюди стоять.
Люди вам показали кучу документів, що це воно безвредне, що воно...
Як вони зробили документи без людей, без жодного підписа?
Так, Там проголосували ваші депутати. Ну вас, за яких, за яких, за яких, за яких, за яких ви
Ні, на основі, я знаю, як це приватизовує, як це
Кого
голосуєте?
робить
голосував, за кого?
Або не
будівництво, ви пе-
Кого голосував?
кричіть, будь ласка, давайте потихо говорити.
не перебивайте мене.
То мене не закривай.
Даже кучу свинську мають согласувати сусіда, чи може класти, а не таке будівництво. Має стояти підпис кожної всієї людини. Потім сесія має вирішувати.
Є рішення, є рішення Нересницької О Т Г, ви бачили?
Ми подамо, яке я бачила.
Ну, ви вправі написати заяву.
Воно не є легітимне.
Ви написали заяву?
Напишемо, і тут у будівництво
Ну, ви...
Заява є у прокуратурі. Дати ти почитати чи читати ти?
вони дали в прокуратуру.
Так от дивіться, будь ласка, я з вами культурно на ви не кричіть на мене, я з вами...
Ми теж культурно з вами говоримо і не перебивайте.
Так не культурно, бо ви мені тикають, розумієте, я ж...
Не перебивайте мене.
Так, слухайте, я вас не перебиваю, але ви мені не перебивайте, я ж нормально з вами культурно говорю.
Ну, пак, слухайте, ви мене вибачте, бо ви мій найманий робітник, не я ваш.
Збирайтеся.
Та будьте добрі.
Я ваш найман, але я свою роботу роблю, розумієте?
Я вижу, яку ви робите роботу.
Яку? Яку?
Зиби набивати.
Яку? Ви, ви взагалі не захищаєте норму закону і
За людей стоя...
Я
стояти.
людей.
норму закону захищаю, бо у людей є документ.
Ні.
Ви розумієте, що таке документ?
А я розумію, що він є неправильний, і ми його подамо на
А у нас документа не є.
Чого не праві? Ви вправі.
експертизу, як його зробили.
Ви вправі
А ми
У
подавати.
документа не маємо.
праві.
Ви вправі його подавати.
Ніякого.
Йо. У праві йдуть ніяке будівництво, ви не починаєте, доки не провіримо всі документи, як вони зроблені.
Ви вправі подавати. Так ви не можете перешкоджати, бо є
Розумієте?
Як не мож?
Як не можемо?
стаття сто вісімдесят п'ять, непокора.
Ви не можете прийти чужому город і то робити.
Хвору
А ми не в городі.
Розумієте?
дитині одиху.
Де ми, а де ми в городі?
А я вже вижу, одик
Покажіть.
Слухай.
ходить із бумагою,
Покажіть, де ми в городі.
Хвора дитина, дати те
Одміряйте оцих двору.
Покажіть, де ми в городі.
обстеження.
От, одміряйте, бо я вам зараз покажу всі норми, що має,
Ну покажіть.
Кілько ложка має бути метру від хожей?
де се має вишка будувати.
Дайте, будь ласка, документи, я вас.
Кілько ложка має бути?
Я виділа документи.
Ви, ви
Тим документом
Задивила вже такі документи.
слухайте народа.
Всі документи мали зробитися.
Та я слухаю народ, але це, це теж народ, розумієте?
Ви слухайте народ.
Слухайте.
Йо.
Це народ, і ця вишка для народу,
І ви, і це
Для
того так само, розумієте?
наш слуга, не їх, а наш слуга, ви народний слуга.
народу будьте добрі. Зробіть у себе огороді для народу.
Так якщо треба буде, то я дам у себе в городі.
Та вже треба.
А може голова зробить, що село
Так най буде.
Ти йди собі дома та порядок
годувало п'ятнадцять років,
Ви, будь
наложуй.
та зробить порядок.
ласка, я вам, я вам кажу, ну ви культурно, файно, ні?
Ти мені не викай.
Ми теж культурно.
У мене хвора дитина, що ти
Всі ся документи без
Або не
будеш лічити
жодного підпису
кричіть, не кричіть
дитину мені?
зробити нема.
на мене, я вам кажу.
Не, не кричіть.
Не кричіть, бо я це не бою.
Не боїтеся,
І я ся не
Не
бо ви, бо
бою.
боюся я.
у нас така держава, що ви ся не боїте, та й ми ся не боїмо ніч.
Слухайте, я, я ся бою Бога. Я роблю по
Все,
Ти
закону, пишу
ви ся,
ся Бога боїш?
закони, і по, і по людських законах, і по Божих.
ви ся ж Бога боїте, та будьте добрі, відправте їх витцю на поля, на хащі, ви можете.
Розумієте, так що я не можу їх відправляти, бо дивіться.
Так, далі.
Ви ся
А се
Не між селом,
дивили?
все знаєте, куди понесіть у буду, я се дивила.
а йди там, де набук. Що?
Дорогу вашу закривати, центральну дорогу закривати.
Бо, бо все се не робить без одного підписа. У буду понесіть, та най понесе собі жоні
Я, блядь, блок возьму, я закладу блоком, я буду видіти, де, де вони будуть літати.
Не лай, не лай, тихо сиди.
Добре, там, де жиє,
Де вони будуть літати?
Дивіться.
де його городи, де його сусідство, де його дороги, там то най встановить і най нам зробить добре діло, так як ми робимо для них,
Не лай, сиди тихо.
Ну ви розумієте, що є адміністративна відповідальність, кримінальна відповідальність.
розумієте? Ми все розуміємо. У кримінальний кодекс і, і земельний.
Ви розумієте, то, що ви жінка, ви є гендерна рівність. Ви, так, ви такий самий, як і як мужчина.
Йо.
Розумієте, ми будемо одинаково ставити як до вас до жінки, як і до мужчини.
Йо, йо, йо. Йо.
Розумієте?
Бізуно, щеня може бити будете.
Зараз буде трактор працювати. Ми не будемо бити, є там закон, є там стаття непокора працівникам поліції.
Йо. Зараз вам буде закон, а на вас не будете.
Та вже
Послухайте, ну так
Яка непокора?
перше казали, що пенсію від мене здоймуть.
яка, ну що будете робити?
Не
Що непокора?
Ви що будете
здоймуть з тебе ніч.
Та то Андика порубаний казав, що
Ви тут будете мене не по закону
робити?
пенсію з мене
заставляти щось робити, яка
Ні, то ви будете нас робити.
здоймуть.
Ну люди
непокора?
Котрий здоймуть?
зараз будуть робити свою роботу. Вони зараз будуть робити.
Що нас на тому робите?
Чорний.
Ге, ондика, що ходить.
Ну, як зроблять, ми на вас приведемо друге.
Так, підіть на
Ви розумієте, і
Пенсію з себе здоймуть, бо
нас, ваше,
над вами
ти гойкаєш.
ваше, так,
є люди. Безумно, що наше
Тихо ти будь,
що ми не
право.
ніхто з тебе пенсію не здойме.
так зробили, скажіть?
Усьо так.
Не тихо.
Що ми не так зробили?
Васю, вам дорога не є?
Люди проти.
Ви знали, ви знали це
Дія.
Люди
Вам,
давно, ви знали це
проти.
ви хочете дихати свіжим
давно, що буде, так?
Знали, давайте заяву з прокуратури.
воздухом.
Та з якої
Вони от не той нічі нічого.
Так вони, ну і що ви думали?
прокуратури, господи Боже? Прокуратура, ну що?
Що прокуратура?
Ну і що?
Та ви май главні.
Ну показуй. Ну показуй.
Ви май главні.
Ми не маємо главні, ми...
Ви і
Чому тут ми главні?
На, прочитай.
прокуратура покладете вишку там не у селі, а й за селом покладете.
За селом.
За селом люди не
За селом.
Так.
проти, є сотин доста.
Йо.
На що ви се пхаєте, ж ви се боїте Бога?
А у вас тут лінія близько, вам вигодно тут чинити.
На що ви се цим бідним людям пхаєте?
Так бо <laughs> вони такі самі
Ідіть там, де, де лінії треба тягнути.
Па, па, бо вони достали гроші та таке папіря поробили, я вам кажу напряму, бо я правовик теж.
люди, розумієте?
Якщо вони проти, навіть кунць, свинська куча тут се не робить по сусідству, а не вишка.
Ну, вони пишуть, що вони вас повідомлять.
Та, та що
Коня
Ну,
повідомили?
повідомив.
А що
почитайте, що пишуть.
Кого повідомив?
Ну, читайте, ви читаєте, що
повідомили? Вирішили?
Ви прийшли сюди
пише.
Все посліднє письмо, перше і
повідомити?
Читайте, що пише.
посліднє.
Ну, прочитайте, будь ласка.
Но. Но я се прочитала, що повідомили?
Ну, що ти пишеш? На дії службових осіб Мосійської прийнято, що ти пишеш?
Що ти прийшов розібрати, га?
Прийнято рішення повідомити автора звернення установлений законом термін,
Що важко строїти?
І що повідомили?
так?
Ви вишку
Так ви
Що
чиніть
скажете, що
А ви мені
повідомили?
за селом, за
тут є заборона
вичитайте, що тут
межами села.
якась?
повідомили.
Є заборона будівництва?
Га? Ну, є одних заборона, от сусіду, розумієте?
Яка? Усна.
Да, давай,
Нас Яка?
Де тут пише?
далі.
Заборона.
Де тут?
Читай, на.
Ідіть їх звідайте,
Читай.
Є, обіцяй, от жителі села.
або це вони вам підписали, що вони дозволяють.
Читай.
Не можете йти
Розумієте?
Вам треба, ми казали, як то
ось сюди.
Читай.
зробити. То робиться
Акт обстеження.
Ми знаємо,
цивілізовано.
Яка в мене дитина?
як це робить, а чого так не
Подається,
Читай.
зробили?
а ви має, ну я не знаю, от вони заставте їх, не на це,
Ко подав то на сесію, мав
Читай.
почекайте.
подати всі підписи.
Ні-ні-ні. Якщо ви проти, вам треба офіційно звернутися до суду, щоб суд, от, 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 от коли, та, доки ваша заява у суді розглядає, ви ходите на засідання, як вони, так і ви, робота припиняється.
І згоду. Ну, та й тут уся робота не робить. Йо. Йо. Йо.
Ні, ні, робота ся і не
Та й вже се не припиняє.
Уже ні, вона ся
начне.
Уже йо.
І не начнеся.
припиниться тоді, коли ви офіційно надасте
Ага.
Та де ніно?
звернення в суд.
Ти такий розумний.
А, а,
Ти такий
Йо.
Так а він, так він, каже, як
розумний.
а тому, тому не
закон пише.
Так закон не пише, закон пише робити нормально документи.
надавайте, дивіться що. А давайте, а ви доті будете
Ви- Видиш, яка в
Давайте.
тягнути, доки тут не буде, розумієте, якогось конфлікту серйозного,
мене хижа? Видиш, який хлів
Яка ваша?
Та це
щоб вплоть до
аварійна.
серйозний конфлікт.
кримінала. Ні.
Я не вірю.
Видиш, яка в мене дитина
Кримінальний кодекс,
Ну, дякуйте Богу,
інвалід хвора.
земельний кодекс тут не дозволяє цю
що маєте закони.
Є
Я що робити?
вишку класти.
рішення.
Видиш? Ти ся Бога не боїш?
А, а що, що не двоєчник?
Все.
Я це Бога бою, якщо щось і зроблю.
Ти ся Бога не боїш?
А ми подамо, що це є
Звісно, що я це бою.
От
Ти за
рішення
подайте.
людей
Всі це Бога боять.
нелегітимне і незаконне.
маєш стояти, ти за людей маєш
Ну що?
А вам треба куди
стояти.
Так і ця вишка буде людям
звернутися? До суду.
До суду?
Да.
допомагати, ви не розумієте.
Помагати?
Пишете.
Лише
Що вам це буде вишка?
Або е,
буде не ходити. Іди, іди не говорити
Чого лисі? Поясніть.
вони тут не рішать,
мені,
Ну чого лисі?
рішить суд.
бо в біду впадеш.
Давайте
Ну що буде, дивіться, ну
Тогда раз не
А, а
що буде?
робите так по-людськи.
просто, а просто, а просто кричати, то ніхто ніч не дасть.
Уже був, уже був.
По-людськи ніхто ніч не дасть, то, що ви не робите свою роботу по закону.
Ну, я вам, я вам роз'яснив.
Де ти що таке?
Та я вам роз'яснила.
Та нам, та нам, та нам і селище, нам, нам
Що свиснули?
Та не думайте, помітно.
чи це мішає?
Я вам роз'яснив.
Чи це нам лише шкодить, а майонез, а?
Наша робота роз'яснити.
А, інтернет, а інтернету нам не а телефони.
Ви зовсім неправильно пояснюєте, ви не дієте в нормах закону, ви розумієте, і на вас можна
А от така типу свата
Не дають уже.
подати.
Мельниченко,
Давайте.
Та й подаме.
зота та лайк.
І довбню забрали.
Може, як тепер почнемо подавати, та все подряд. Вам то є молодому чоловікові.
Не начнемо.
Ви вихована людина, освічена. А людяна? А ну задумайся, ти чи маєш діти?
Не в тому діло. Маю.
Ну, та я тобі, я, я, ти роби свою роботу відповідно і совісно, ще ти раз кажу.
Та не в тому діло, ну. Я є на роботі, я вам поясню по своїй роботі. От якщо б у мене, от, от, а зараз слухайте мене, була б вишка у мене під будинком, я би звернувся до суду.
А чого не є? А чого не є? Ти раз кажеш, що то є нормально, та чого не є?
А є рішення сесії. У вас є сільської, сільської ради, от дати в оренду людям.
Рішення сесії. Рішення відповідність надаються згоду сусіду.
Що всі люди однакові.
Зато вам треба оскаржити, якщо вважаєте його, його неправомірним.
Оскаржують уже.
І воно се оскаржує в суді.
Ну, тут най не роблять.
Рішення сесії.
Давайте пишіть заяву. Аби щодо...
Ви пишете до суду. До суду.
Ні, ні, та й вам теж, що ви не дозволяєте тут робити,
Дана, дана заява. Я не можу не дозволити і не можу погодити.
ви міліціонер, не я.
Я поліцейський, а не міліціонер.
Добре, найде поліцейський, то то...
Все. Я не можу заборонити і я не можу дозволити.
А що ти можеш?
Вам роз'яснити на даному етапі.
Я собі роз'яснила в книжці сама.
Все. Все, роз'яснили тоді.
І ти за це береш гроші і зарплату. Що ти роз'яснив?
А все, ми вже починаємо переходити на особисте, я з вами відмовляюся розмовляти.
Це Куча була шкода.
Ні, та ви зараз...
Прийшли сьогодні Україну.
Точно п'ять метрів. Дився.
Окопи копати на війну, блядь.
Ти видиш? Ну, видку все тут моє. Та йолки-палки.
Та пойдем.
Покладіть інструмент на місто, звідки взяли.
То не во, то не ваше, бо ви зараз будете мати чисто
Хлопці, ідіть
Як не то то?
градом, що щось брехало.
ви, доки се не рішить, то й ніч не буде, це строїти.
Ви зараз будете мати дідушка чоловіка.
За дерево то й не ходіть.
На, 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 наружу
А що ви мене хочете?
Хлопці, ви зараз будете мати
То, то? Я був непокору, що я не... Що я тобі то?
У пизду!
Кажу, спокойтеся, ви зараз
У суд?
Що мене
Як нині наші
Ви чого мене
То не його.
О, що роблять? Люди добрі.
Ну, дайте людям.
Добре, пишете заяву, що ви
Якби від вас забрали.
Пиши, пиши,
Слухай, не нападай на чоловіка.
пиши.
Чоловік хворий.
Так то ви забрали не своє, ви не розумієте, що ви
Ви не видите, ми пенсіонери маємо
Але немає, він, але немає він права забирати чуже.
У машину посідали і пішли.
Маєте право.
Бабушка, ви не кричайте, ви не кричайте, ну зараз будете.
Брась!
Ідіть собі помаленьку та й все.
Ви не маєте права забирати це, ви не розумієте?
Маю право.
Не маєте.
Коло свого города маю право.
От та думайте за людей.
Ти ви що дитину трясе? Дитина не має закону ніякого.
Думайте за людей.
Ге, інвалід із дитинства.
Не кричіть на мене.
Пиши.
Не кричіть, кажу вам ще раз.
Це так себе
Знаєш що?
Ну то ви права знаєте, а на нього не знаєте права.
На кого на нього?
На хвору дитину.
На цього інваліда.
Так при чому тут? Я що, я інвалід, що інвалід?
А що ж ти прийшли тут
Забирай.
Кажуть.
Що ж ти сюди розпоряджаєш? Не це на мене диви, бо я ще в тебе не бою. На, забирай Забирай нам, блядь, нахуй.
Я вам пояснив, читайте,
Я май легко там отсижу. Як ти ладиш сама, та й семи біками ладиш.
Котрі не мають порядку. Із людей се здівати. А й треба мати якийсь порядок.
Війна йде! Люди ми умирають!
Війна,
А бугаї такі наживаються!
от їх би туди треба й дати. Вас
В окопу! Ти кого де треба?
Ми були, повірте, що ми були.
Ти кого треба?
Йдіть ще.
І він був, і я був. Треба буде
Ніде ти не був.
Ідіть ще.
Пойдете! Пойдете! Он де
Послухайте, були ми, ви от знаєте, де ми були.
Йо.
Ой, би були.
жибо набивати. Повні жибо. Що пукаєте морда?
Да, пукає.
А я на хліб не маю. На буханку хліба і дитину лічити. Що?
Будьте, я вам дам, аж немає.
Їж собі сім'ю та жонов.
Аж немає, то я вам можу дати. Ну, аби ви не починали, не кричали. Ви нормально з вами
Можете
Подивися, яка дитина хвора.
А ми це не знаємо.
Ти Бога не боїш?
Співчуваємо.
Ге?
Ми вас співчуваємо.
Відчуваєш?
Я сам
Та там прийшов порядок навести.
Та там є люди такі, всі
Там прийшов порядок інвалідів навести.
Порядок має початися з вас.
Який порядок має Конституція одна?
З вас має початися порядок.
Слухайте.
Якщо не порядок наводити.
Рано йдуть у суд подадуть. Та й так все завтра
І знімають
Так, а ви подайте до суду, і то буде само.
У прокуратурі У прокуратурі.
все починають це робити.
А чого суд? При чому тут суд?
У них поки що не є заборона.
Як не є заборона?
А, а за що люди не заборона?
А люди то що?
А люди не заборона? Слухайте, де велика біда, кличуть вас, визивають, вас не є, а коли на одну бабу та й на
Нині вже кілька
Це не робить, ні.
дітвака, туїсти всі.
Що ви прийшли тут людей грузити, блядь.
Так ми
Ви людей маєте захищати, а ні людей.
Так ми не прийшли, бо є, тут є людей, документи.
Не є документи.
Ви прийшли тут людей грузити.
Ми вас захищаємо.
Ви на нас прийшли пенсіонеру здіватися, на вас можна писати.
Мож. Пишіть, будьте, у мене є листочок, будьте на мене напишете.
Ну, будьте, та й напишіть, жунко, йдіть на й напише.
Будьте на мене особисто напишете.
То не ваше, то не правда.
А то мою землю забираєш тут.
Чоловік хворий.
То мою землю тут забираєш.
Дивіться, ваша земля там за забором.
І тут моя земля.
Ну, видите,
Ваша, а це людське, це
Вона купила.
От тут люди тут. Це моя земля тут.
Її батьки купили.
Я ся тут родила, то.
Я ся той робила. Дорогу не закривати, до державну дорогу. То й порядку не є.
Не кричіть, я вам кажу ще раз.
Дивіться на мене не удивно.
Не кричіть, кажу вам ще раз.
Дивіться на мене удиви.
Жиду, а як?
Ідіть, хлопці, собі геть чесно, бо будете й ви мати неприємності.
Та ніхто не піде ніде, ніхто нікуди не піде.
Показати те стеження?
Ніхто нікуди не
Ге?
Ідіть собі геть.
Показати такий закон?
Мені не треба.
Дитина не має закону ніякого.
Закон я, закон я знаю.
Ми теж знаємо Конституцію, та й кое-що ми теж
Кута, бо тя побила, бо тя побила.
Тепер усі грамотні, бо такий вже вік, що всі ми ходили в школу.
знаємо.
Я маю вісімдесят, і я ходила. Прочитати можу. Но з тобою ся бороти не можу, бо ти сильний, я слаба.
Бо то у погонах, то є тепер ко- Бог.
Та не треба бороти, я- За мною не треба, бо я ся з жінками не борю, розумієте?
То є Бог.
А завтра ти будеш із вас
поборися з цим.
Бог у нас є один
комітет так, як і всі.
Ну я Бог,
для всіх.
Та так,
Бог є один.
дозволяють люди на полях класти. Ну чого так?